Всім привіт з Одеси. Я в рибному корпусі. Тут дивіться нові рулетики, які з'явилися у Галини. Що мені тут подобається, що тут можна розрахуватися терміналом. Прийшли, вибрали. Якщо грошики забули, можна розрахуватися карточкою. Так же?
Так.
Доброго раночку вам. По чому ваші раки?
Доброго ранку. Мої раки, от це відерце 1000 гривень.
А, ціна не мінялась, да?
Ні.
1000 гривень, свіжоварені раки, дивіться, в такому маринаді.
Дуже свіжі, дуже смачні.
Дуже смачні. Хто вже купував, той знає. Рибуля беруть, дивлюся, оцю барабулю.
Дякую.
Галя, який номерок, щоб замовляти?
067 930 28 70.
Рибку ж ви робите в вакуумі, все, да?
Да, робимо вакуум.
Вакууміруєте?
Якщо можна, по новій почті відсилаємо в будь-який город.
В любе місто України, да?
Да.
Почем цей тортик ваш?
Тортик, дивіться, свіжий. Тільки вчора у нас була ця новиночка. Він 1600 за кіло.
А що за рибка?
Рибка тут форель і масляна.
А, два види рибки.
Два види риб, да.
Креветки?
А креветки оця 1500 кіло, оця 1200 кіло.
Ага.
Ще новинка у нас ось такий шашличок.
А, з різних видів рибок, да?
Риб. Да, тут теж 5 видів риб, плюс ще морський грибишок і креветочка.
Креветочка. Цікаво. Тому, хто буде на привозі, обов'язково заходьте до Галини. Гарного дня вам!
Гарного дня!